Вітаю, друзі, та всіх, хто побачить це відео. Швидше за все, репостів буде багато. У нас з вами з'явилась почесна можливість підтримати ще одну бригаду наших військових, це артилерійська розвідка. Значить, в кінці цих сторісів буде просто охуєнна і цікава для вас бонусна інформація. Тому ж дослухайте. Значить, наразі хлопцям, значить, які працюють на найгарячішому напрямку, це Бахмут, там просто піздарез. От, потрібно три комплекти коліс. Один легкова, значить, зимня резина, це на Volkswagen Sharan, і два комплекти грязєвої резини потрібно на їхні пікапи робочі L200 і Nissan Navara. Резину вони просять наварку. Наварку, тому що у наварки найвищий протектор, і наварка, значить, найкраще працює по осколках, її не так ріже. Значить, на три комплекти резини нам потрібно 35 тисяч гривень. Швиденько потрібно зробити цю справу. Поніслась. Так, мої шановні, друге, чого сильно не вистачає нашим військовим, це дизельний генератор. Всі знають, що проблеми з напругою є по всій Україні, значить, а на лінії фронту там взагалі біда. Хлопцям потрібно заряджати їхні розвідувальні дрони. Значить, і так далі робити деякі справи за допомогою генераторів. Генератор потрібен дизельний. Найдешевший дизельний генератор коштує 40, більш-менш нормальний 60, адекватний 80 тисяч гривень. Ми з вами починаємо збирати на найдешевший дизельний генератор 40 тисяч гривень. Поніслась. Третє, що потрібно хлопцям, це причеп для того, щоб возити їм, ну, як мінімум, їхній міномет і іншу спорягу. Найпростіший прицепчик коштує 14 тисяч гривень. 14 тисяч гривень, друзі, це в наших силах, це елементарно, ми за півдня назбираємо. Поїхали. Третє, що нагально необхідно хлопцям, це два акумулятора. Два автомобільних акумулятора 70 Ах. Вони коштують близько 6 тисяч гривень за два штуки. Зробимо це. А тепер найцікавіше. Значить, кожен, хто задонатить кошти на оці всі ніштяки для військових, може передати привіт оркам. На снаряді хлопці напишуть все, що ви забажаєте. Значить, і знімуть для вас відосик. Тому, якщо ти скинув гривню, ось мій номер телефону або мені в особисті, напиши побажання. Я передам його хлопцям, і дуже скоро вони отримають цей подаруночок. Мені здається, що донатити стало набагато цікавіше. Скажіть, да? Ні? Да? Давайте, поніслась. Дуже круті хлопці з 14-го року палять орків, зараз працюють на найгарячішому напрямку. Давайте, блядь, їх підтримаємо.